Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. У ніч з 28 на 29 травня потужна злива обрушилась на Одесу. Через негоду до ранку був ускладнений рух вулицями Пересипу. І навіть вранці понад 300 комунальників продовжували працювати, аби рух транспорту був відновлений. Синоптики звертають увагу, що й 30 травня по Одесі області знову очікується дощова погода.
Після нічної рясної зливи 29 травня вранці рух транспорту на вулицях, розташованих у низинах Одеси, зокрема в районі Пересипу, був ускладнений. У перші години негоди переповнені дощовою водою колектори не встигали відводити з вулиць міста. І хоча, як повідомляють в мерії, комунальники вже з вечора вийшли на чергування вулицями для запобігання підтопленням, уникнути їх не вдалося. На 9 ранку уповільненим залишався рух вулицями Одарія, Отамана Чепіги, Ріг Церковної, а також Хімічної, Ріг Промислової. Загалом проїзд магістральними вулицями Одеси на ранок забезпечили, але й впродовж дня на дорогах міста продовжували ліквідувати наслідки потужної зливи 47 одиниць спецтехніки та більше ніж 300 працівників КП «Міські дороги». Основною проблемою залишається те, що дощоприймачі забиваються листям і сміттям, що погіршує їхню здатність відводити воду.
Водночас гідрометцентр Чорного та Азовського морів попереджає, що 30 травня в Одесі також дощитиме.
Вночі невеликий дощ, вдень помірний. Вітер південний до 12 метрів на секунду. Температура вночі 15-17 градусів тепла, вдень 18-20. Температура морської води 18-19 градусів. По Одеській області вночі невеликий, а вдень помірний дощ. Місцями гроза. Температура вночі 12-17 градусів, вдень 18-23 градуси. На автошляхах області місцями видимість під час дощу 1-2 кілометри. У п'ятницю і суботу без істотних опадів. Лише в день 31 травня короткочасний дощ, гроза. Температура вночі трохи знизиться – 11-16 градусів, а вдень навпаки стане тепліше до 27. У неділю 2 червня і в понеділок 3 червня місцями короткочасний дощ. Температура вночі 12-17 градусів, а вдень 25-30 градусів тепла. Тобто, за прогнозами, найближчі 5 днів будуть мокрими, але літо потроху бере своє. І вже починаючи з вихідних в Одесі області стане спекотніше.
Більше 32 мільйонів людей, або 85% усього населення України, постраждали від повномасштабної війни і стали більш вразливими, свідчать дані Міжнародної організації з міграції. Кожен другий українець готовий прийняти хоча б одну ризиковану пропозицію, яка може призвести до потрапляння у ситуацію експлуатації. Запобігти цьому, а також допомогти тим людям, які вже зіткнулися з цією проблемою, покликана інформаційна кампанія У громадському транспорті. Перший брендований трамвай, у якому одесити можуть дізнатися більше про протидію торгівлі людьми, вже курсує по місту.
Тобою скористалися? Не бійся, дзвони на гарячу лінію 527. Брендований трамвай 28-го маршруту містить інформацію з протидії торгівлі людьми. В ньому впродовж місяця соціальні співробітники консультуватимуть одеситів, як розпізнати ознаки експлуатації і допомогти жертвам насилля.
Розповісти людям про ті ризики, які можуть бути, і як цьому можна запобігти, надати контакти тієї служби, яка і проконсультує, і спрямує людину до отримання необхідної допомоги. Важливо не мовчати, розповідати, говорити, як нам розповідати, так і людям ділитися інформацією.
Щороку в Одесі фіксуються випадки, коли люди потерпають від торгівлі людьми. Одесити, які опинилися в такій ситуації, окрім правової підтримки, можуть отримати одноразову грошову допомогу.
В цьому році ми виплатили вже грошову допомогу двом особам, які до нас звернулись, а з початку року вже 8 осіб, які проживають в місті Одесі, є мешканцями нашого міста, вже отримали статус і от сподіваємося, що 6 осіб до нас дійдуть і ми зможемо надати їм допомогу. Треба мати статус і звернутися за місцем свого проживання до управління соціального захисту.
Торгівля людьми являє собою сучасне рабство, коли роботодавець забирає паспорт або змушує вчиняти протиправні дії. Існують й інші маркери трудової експлуатації, на які варто звернути увагу.
Ми документи не маємо віддавати нікому, крім офіційних посадових осіб, поліцейських, прикордонників і так далі. Далі, коли забороняють комунікувати з рідними, да, забирають мобільний телефон в тому числі. Коли пропонують дуже вигідні умови праці, але при цьому не вимагають якихось спеціальних компетенцій. Да, люди думають, мені так пощастило, але насправді це може бути пастка і втягнення в ситуацію торгівлі людьми.
Дуже важливо знати, куди можна звернутися у проблемній ситуації, а також підказати, якщо ви помітили, що протиправні дії вчиняються стосовно іншої людини. Якщо ви стикнулися з проявами експлуатації, телефонуйте на гарячу лінію 527. Також за цим номером можна безкоштовно отримати консультацію у ситуації працевлаштування за кордоном, як зробити це легально і не натрапити на трудове рабство.
Патрульні переслідували мотоцикл, водій якого грубо порушував правила дорожнього руху. Під час перевірки з'ясували, що документів на байку правопорушника немає, а номерні знаки належать іншому транспортному засобу.
Мотопатруль помітив мотоцикліста, який не ввімкнув поворотники під час перестроювання в інший ряд. Правоохоронці зажадали зупинитися, але натомість водій збільшив швидкість і спробував втекти. Зрештою, мотоцикл наздогнали і заблокували. Під час перевірки виявилося, що документів на байк у чоловіка немає. Більш того, номерний знак зареєстрований на інший транспортний засіб, а ВІН-код на інший мотоцикл. Чоловіка передали слідчим, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На Одещині затримали ворожого агента, якого завербували представники ФСБ. Чоловік влаштував пожежу на кількох підстанціях, а після диверсії намагався виїхати з країни. Його затримали дорогою до кордону.
За даними СБУ, фігурант облив бензином електропідстанції та підпалив трансформатори, які забезпечували електрикою 8 населених пунктів. Таким чином, без світла могли залишитися сотні житлових будинків, лікарні, об'єкти газопостачання та ТЕС. Після підпалів зловмисник намагався виїхати з країни, але його затримали оперативники. Щодо фігуранта проводять розслідування. Йому загрожує довічний термін із конфіскацією майна.
Спиляв решітку і хотів пробратися в адмінбудівлю. Патрульні затримали підозрілого чоловіка.
До поліції зателефонували перехожі та повідомили, що невідомий чоловік намагається зламати залізну решітку на вікнах адмінбудівлі. Патрульні затримали порушника і знайшли в нього пилу по металу. Свої дії чоловік пояснити відмовився. Його доставили до відділку поліції та передали слідчим, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Курс валют долара та євро в останні дні стрімко зростає. За словами експертів, цей процес пов'язаний з валютною лібералізацією, про яку Нацбанк оголосив на початку травня. Але зростання буде недовгим. За 1,5-2 тижні ситуація стабілізується, вважає столичний експерт Ілля Несходовський. І дає поради, як розпоряджатися своїми заощадженнями, звісно, якщо вони є.
Курс долара наблизився до 41 гривні, євро – до 44. Такий стрибок пов'язаний з черговою хвилею валютної лібералізації для бізнесу, яка стала наймасштабнішою від початку війни, говорить фінансовий експерт.
Національний банк на початку травня об'явив про валютну лібералізацію. 2 тижні тому валютна лібералізація також почала стосуватися виведення дивідендів за кордон. Як результат, були проведені належні документи, і зараз ми спостерігаємо тимчасове, але суттєве збільшення попиту на валюту.
Цей попит буде тривати як мінімум ще тиждень-півтора.
В рамках валютної лібералізації передбачені дозвіл іноземним інвесторам виводити доходи від бізнесу в Україні, зняття обмежень для імпорту послуг, виведення дивідендів за кордон та ряд інших послаблень. Як результат, спостерігається суттєве зростання попиту на валюту.
Я вважаю, що протягом півтори тижня ще може бути продовження зростання курсу, і він зросте десь приблизно ще максимально десь на 1 гривню. Далі потім, після того, як ситуативний попит буде задоволений, курс почне знижуватися і знижиться десь приблизно в район, знову ж таки, до 40 гривень за долар.
За словами Іллі Несходовського, після хвилі підвищення долар знизиться приблизно до 40 гривень. І такий курс буде триматися доволі довго, приблизно до серпня. Тим, у кого є накопичені кошти, експерт радить зберігати їх в різних валютах, а саме половину в гривні.
50% в гривні. Я не бачу серйозних ризиків для національної валюти. На сьогоднішній день облігації внутрішньої державної позики приносять десь приблизно 13-14% річних, що дасть можливість навіть при вкладанні коштів в гривні, як мінімум точно не втратити навіть при той девальвації, яку я описав. І десь приблизно решта 50 по 25% в доларах, 25% в євро.
Намагатися заробити гроші шляхом купівлі-продажу валюти зараз експерт не рекомендує.
Заходити в валюту я не рекомендую, тому що на різниці між купівлею і продажем я не думаю, що суттєво можна щось виграти. Виходити з валюти також не рекомендую, тому що на даний момент є період невизначеності.
Тобто йти прямо зараз в обмінник недоречно, говорить фахівець. Краще почекати тиждень-півтори та подивитися, як буде розвиватися ситуація. За його прогнозами, за півтори тижні курс валют скоротиться і ситуація вирівняється.
Одеська область на першому місці серед регіонів України, де за час повномасштабної війни у порівнянні з 2021 роком найбільше зросла інтенсивність офіційних ліквідацій підприємств. А далі йдуть Запорізька та Київська області.
Серед підприємств, які закрилися під час повномасштабної війни, більше всього аграрних, повідомляють експерти. З 2022 року по перший квартал 2024 року включно в Україні закрилася 1261 аграрна компанія. Наступні сфери за кількістю закриттів – оптова торгівля, операції з нерухомістю та будівельні компанії, повідомляє YouControl Market. Частка закриття компаній, які надають юридичні послуги, в загальній кількості припинених фірм за час війни зросла у два рази. Всього в 2023 році в Україні закрили більше 4 тисяч компаній.
Бої на передовій, бомби та ракети – все це несе загибель людей, і військових, і мирного населення. Нерідкі випадки, коли після вибуху або потужної пожежі неможливо встановити особу загиблого за якимись прикметами. І це дозволяє зробити сучасна техніка. За допомогою приладу «Енді», який подарували українським правоохоронцям американські колеги, тіла загиблих ідентифікують по ДНК. Також ця техніка дозволяє значно прискорювати розкриття тяжких злочинів.
Війна – це загибель людей, і військових, і цивільних. Після потужних вибухів, ракетних та бомбових ударів, масивних пожеж тіла загиблих часто неможливо ідентифікувати навіть по прикметах. І зараз це роблять за допомогою ДНК-експертизи.
На жаль, так склалося, що в умовах війни гинуть люди, як військові, так і цивільні особи. І нам Енді суттєво допомагає встановити та ідентифікувати осіб.
Енді – це назва ось цього приладу. Він мобільний, його вага близько 50 кілограмів.
Взагалі це мобільна установка, яка нам дозволяє оперативно перемістити її в відповідне місце або якусь точку певної території України. І далі проводити ДНК-дослідження. Також в нас є в комплектуванні автомобіль криміналістичної лабораторії, яка за своїми розмірами здатна помістити цю установку та відвести її в певне місце.
Таким чином, одеські правоохоронці з приладом Енді виїжджають в інші регіони допомагати колегам. Дуже сумна місія. Але рідні людей, які вважаються зниклими безвісті, з нетерпінням і надією чекають на результати експертизи. З надією на те, що їхні родичі живі, або щоб віддати останні почесті та поховати загиблих.
Нерідкі випадки, коли в лісосмугах, в люках, в інших містах знаходять останки людей, які загинули дуже давно. За допомогою приладу «Енді» також можна встановити особу загиблого, якщо є родичі, які подавали заяву на розшук.
Зник безвісті. Такі оголошення надходять в поліцію нерідко. Частіше за все людей знаходять живими та здоровими, але бувають і виключення. Проходять роки, іноді десятки, і випадково десь в лісосмузі відкопують останки людини. І навіть в такому разі можна встановити її особу, якщо провести аналіз ДНК, використовуючи кістки, і порівняти ті дані з ДНК родичів. Але частіше за все Енді допомагає розкривати вбивства, зґвалтування, розбійні напади. Наприклад, причетність підозрюваного до вбивства, яке було скоєно в гуртожитку на вулиці Героїв Крут, була встановлена в найкоротший термін.
В місті Одесі було скоєно жорстоке вбивство на фоні неприязних відносин між двома особами. Затримано особу по гарячим слідам.
Та виявлено на одному з кросівку сліди речовини бурого кольору, схожої на кров, яка була також виявлена на огляду місці події.
За результатами ДНК-експертизи, яка за допомогою Енді проводиться максимум за 105 хвилин, було встановлено, що кров загиблого та кров, яка виявлена на взутті затриманого, співпадає. ДНК-профіль у кожної людини неповторний, тобто помилки бути не може.
Це певний генетичний код з набором певних хромосом, як притаманний як чоловічій статі, так і жіночій статі. Він є унікальним та неповторним.
ДНК-коди осіб, причетних до криміналу, поповнюють базу даних. Біоматеріали, виявлені на місці злочину, експерти можуть ввести в базу даних. І якщо вони належать рецидивісту, особа підозрюваного буде встановлена в найкоротший термін.
30 та 31 травня в одеських школах пролунають останні дзвоники. Війна не дає можливості відсвяткувати цей день, як раніше, провести багатолюдні випускні вечори. Свята в навчальних закладах пройдуть, але з невеликою кількістю учасників. Як закінчився цей навчальний рік, які плани на наступний, розповіла директорка департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич.
Днями пролунають останні дзвоники у школах Одеси. Правда, великих святкувань і випускних вечорів, як і в минулому році, з міркувань безпеки не буде. Попри війну, одержання знань для багатьох юних мешканців міста дуже важливе. І показник цього – 404 золоті медалі, які одержать випускники закладів освіти. В цьому році в школах Одеси навчалося 95,5 тисяч учнів, повідомила Олена Буйневич. Це на 13,5 тисяч менше, ніж до початку війни. Частина учнів – гості Одеси, які прибули з інших регіонів країни. В той же час більш ніж 17 тисяч юних одеситів виїхали за кордон і навчаються там. Тим не менш, 90% з них продовжують навчатися онлайн і в українських школах. Для тих, хто не може проходити повну програму, зроблено спеціальний скорочений курс, в який входить всього декілька дисциплін.
Це, звичайно, українська мова, це література, це історія України, географія. Тобто їхнє навантаження замість наших звичних 30 годин становить 6-8 годин на тиждень.
Для того, щоб дитина навчалася саме з такої програми, її батькам протягом літа потрібно буде подати заявку на сайт Департаменту освіти та науки, підкреслила Олена Буйневич.
Подавати заяву вони будуть до відділу освіти. Ми розмістимо на всіх сайтах телефони, розмістимо контактні дані, і відділи освіти розформуватимуть ці групи, формуватимуть групи і самі влаштовуватимуть дітей до певної школи.
Також на брифінгу йшла мова й про дитячі садочки. Незважаючи на те, що вільні місця в дошкільних закладах є, черги скорочуються повільно. Причина в тому, що батьки найчастіше хочуть віддати дитину в саме той садок, який розташований близько до їхнього дому.
Тому що батьки чекають конкретний садок, який наближений до місця проживання. Але сьогодні реалії такі, що можуть запропонувати дитячий садок, до якого потрібно підвозити на транспорті дитину.
Тут вже вибір за батьками.
Зараз під час війни робота вчителя не тільки надавати дітям знання, але й оберігати їх, заспокоювати, швидко приймати рішення при небезпеці. А для цього треба і самим бути врівноваженими та впевненими в собі.
Стресостійкість – це якість, яка сьогодні потрібна кожному, і вчителям, можливо, більш ніж іншим, бо вони несуть відповідальність за здоров'я і життя дітей, коли вони знаходяться у школі. Тому для освітян працює центр стресостійкості, розповіла Олена Бойневич. Також вона в черговий раз повідомила про нестачу вчителів. Ця проблема гостро стояла і раніше, а з початком повномасштабного вторгнення загострилася ще більше. І зараз вільними в школах Одеси залишається біля 700 вакансій, потрібні вчителя різних предметів, зокрема й фізики.
Ми чекаємо молодих фахівців, маємо багато заявок, тому в серпні ми конкретизуємо, скільки буде на наступний навчальний рік. Все ж таки, навіть оця доплата в 3 тисячі, яку матимуть молоді фахівці, і підвищення заробітної плати зіграли свою роль, і випускники планують прийти до закладів освіти.
І ще інформація для батьків. Шкільні табори влітку не працюватимуть, повідомила Олена Бойневич. Так що дозвілля дітей – це турбота їхніх батьків, а новий навчальний рік розпочнеться, як і раніше, 1 вересня, запевнила директорка департаменту.
До початку канікул залишилися лічені дні. Як проводитимуть літо юні мешканці Одеси? Що змогли приготувати для них батьки? Подорожі, літні табори, заняття в творчих студіях. Про це наша знімальна група дізнавалася у перехожих на вулицях міста.
Перше, що впадає в очі у відповідях на питання, як проводитимуть літо ваші діти, так це те, що майже всі дорослі бажають бути влітку разом з дітьми. І це неважко зрозуміти. Під час воєнного стану кожна мить у сімейному колі дорогоцінна. Та й навіщо виїжджати з Одеси влітку, їхати від теплого моря і ласкавого сонця?
Планую залишатися в місті, ходити на море, можливо, і все. Вчитися читати.
А буде відрізнятися це літо від попереднього?
Ну, може, трошки страшніше стало взагалі жити в плані того, що війна стала більш агресивною, скажімо так. Чесно кажучи, я боюсь, тому що відпускати зараз дитину кудись страшно. Я розумію, що насправді небезпечно всюди, але якось коли вона поруч з мамою, то мені спокійніше.
То это наш город, мы его любим. Мы любим каждое место тут в этом парке, мы тут все знаем. Наш найліпший подарунок, коли буде тихо і спокійно. И чтобы не было тревог. И мы спокойно гуляли. Для нас это самый лучший подарок.
Любим быть на природе. А природа, здесь наш парк дает такие большие возможности, что даже никуда уже и не хочется. Здесь есть все. Особенно для такого маленького ребенка у нас тут и котики, и собачки, и петушки, и рыбки, и все что угодно. Я думаю, для ребенка это самый лучший отдых – быть на воздухе, на природе.
Ще один поширений варіант літнього відпочинку – подорож до бабусі. Як нам розповіла дівчинка, вона збирається поїхати в Карпати, її бабуся живе поряд з термальними джерелами.
Поїдемо в Закарпаття і к бабусі. Гуляти, З братиком грати, купатися у воді горячої.
А деякі батьки про своїх бабусь і дідусів згадують із зітханням, бо міське коло розваг цікаве, але вузьке.
Музкомедія, щось таке. Кінотеатр, кафе. Це тільки це.
Ну, а ви самі пам'ятаєте своє дитинство, який вам відпочинок запам'ятався більше всього, і ви б хотіли, щоб у дитини теж таке було?
Так, до бабусі в деревню, в село. Ну, але в нас нема бабусі з хатинкою.
Стосовно відпочинку за кордоном, який до воєнного часу був поширений, то наразі батьки до цієї можливості ставляться по-різному. І справа не тільки у фінансових можливостях.
Ми не плануємо якийсь специфічний відпочинок для дітей, тому що, наприклад, якщо б не було у нас зараз повномасштабного вторгнення війни, то ми могли поїхати всією сім'єю. А їхати кудись за кордон без чоловіка, ну, я не хочу, це не відпочинок для мене.
Збираємось поїхати. Трошки хочеться до моря, до безпечного моря. Тому на Кріті.
А де таке є?
<laughs> Цей відпочинок мав бути ще до повномасштабного вторгнення, і от ми вирішили вже, що діти ростуть, і хочеться їм якихось веселощів.
Якщо діти подорослішали, то літній відпочинок викликає менше питань. До того ж, провести вільний час студентам з користю сьогодні намагаються допомогти і заклади освіти.
В нас в університеті заплановано багато подій. Це також поїздка на Західну Україну. Ми восени їздили до Львова і також хочемо поїхати теж до Львова ще раз. Також в нас багато таких подій, як студвесна або студосінь, і саме як такі розважальні ми хочемо також підготувати на літо.
Ми перший курс, то дійсно хочеться провести незабутньо ось це літо, плюс багато нових знайомств, тому я думаю, що ми разом будемо зустрічатися і десь, можливо, їздити.
Але повернемося до того, що почали. Багато батьків вимушені через воєнний час залишатися із дітьми влітку вдома і розважати малечу тим, що є, там, де мешкають.
У мене дитина 3 роки, я віддаю її в садочок і разом проводимо час. Просто більше на повітрі буде проводити час.
В Одесі.
В Одесі, так.
А якщо б не було воєнного стану, де б ви відпочивали? Так ось якось міркували, фантазували?
Ні, не фантазували, бо відпочивали тільки у війні. Тобто дочка не застала мирного часу, в принципі, на жаль.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.